Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Ситуація на нашому напрямку фронту перебуває під повним контролем Збройних сил України. За даними Генерального штабу З С У, противник удосконалює фортифікаційне обладнання на лівому березі Дніпра і не припиняє обстрілів населених пунктів на правому березі. Усі наші частини діють злагоджено та ефективно та продовжують чітко виконувати поставлені бойові розпорядження. Зокрема, наша авіація завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Програючи на полі бою, ворог продовжує воювати з мирним населенням. Так, за даними Генштабу З С У, російські окупаційні війська порушення норм міжнародного гуманітарного права у населеному пункті Стрілкове Генічеського району облаштували катівню. Там вони утримують та піддають тортурам громадян України. Впевнений, за всі ці та багато інших військових злочинів окупанти обов'язково чекає неминуча розплата. Також окупанти продовжують терор мирних громад. У Нікопольському районі вночі з Ер Ес Зе Ве «Град» та важкої артилерії окупанти обстріляли територію населених пунктів Новокиївка, Мар'ївка та Добронадія Марганецької громади. По мирних селах громади ворог випустив майже шістдесят снарядів, з них п'ятдесят із градів, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Продовжують свою героїчну роботу наші сапери. За сьогодні знешкоджено ще шістнадцять ворожих боєприпасів у Криворізькому районі та сорок чотири на звільнених територіях Херсонської області. У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією міста. Усі органи влади ефективно виконують свої обов'язки. Працюють усі комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт. Місто стабільно забезпечується теплом. За дорученням начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула продовжуємо, продовжуємо надавати допомогу мешканцям звільнених територій. Ще вісімсот родин Високопільської громади на Херсонщині отримали продуктові набори. А всього військовою адміністрацією міста передано мешканцям прифронтових та звільнених громад вже понад двадцять сім тисяч таких продуктових наборів. Надається інша необхідна допомога з відновленням інфраструктури, медична та інше. Люди у цих громадах дуже цінують таку допомогу і вони щиро висловлюють подяку усім криворіжцям за підтримку. Продовжують славити Кривий Ріг своїми мирними перемогами наші спортсмени. На міжнародному турнірі з тхеквондо Чехії вихованець нашої ДЮСШ номер десять Ярослав Чертков завоював золоту та бронзові медалі, а вихованці ДЮСШ номер два вибороли шість медалей – срібло та п'ять бронзових на змаганнях з плавання у Німеччині. Вітаю наших спортсменів! Бажаю всім спокійного вечора та тихої ночі. Слава Кривбасу та слава Україні!